Після семи років функціонування в Олександрії мистецький ліцей продовжить роботу в Рівному. Згідно з рішенням депутатів обласної ради, яке вони прийняли на останньому засіданні сесії, на місці, де розташований мистецький ліцей, відкриють філію Острозького навчального закладу із посиленою військово-фізичною підготовкою.
В Острозі наш ліцей не мав жодного власного майна і навіть не мав ні земельної ділянки, ні корпусів. Це все орендується у Острозької академії. По-друге, потужність фактична, яка є в Острозі, складає всього сто сорок вісім учнів, ліцеїстів. Ми обмежені в можливості залучення дівчат, створення філії і перезапуск військового ліцею дозволить нам збільшити більше як триста шістдесят учнів буде в ліцеї.
Планують організувати навчальний процес на базі інституту післядипломної освіти, що на Чорновола у Рівному.
Коли воно відбудеться, остаточне рішення ще на сьогодні не прийнято. На сьогодні відбуваються всі організаційні роботи, планування діяльності, як і військового ліцею з посиленою фізичною підготовкою, так і нашого мистецького ліцею.
Наразі в мистецькому ліцеї навчається сто тридцять два учні. Після оголошення інформації про релокацію не усі батьки ліцеїстів погодилися на переїзд.
сімдесят батьків погодилися на переїзд своїх дітей до обласного центру. Департамент освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації надасть нам автобус для переїзду. Зможе, ми зможемо щодня возити наших дітей до обласного центру, де буде переміщений наш заклад.
Якщо ж батьки не усі за, педагогічний колектив одноголосно підтримує ідею переїзду попри усі труднощі, які можуть виникнути.
Для дітей, для наших учнів, для розвитку нашого закладу, думаю, що це позитив.
Прикро і батькам, звичайно, і дітям. Але, знаєте, незважаючи ні на що, ми рухаємося вперед. Для мене особисто і для школи, в першу чергу, хочу сказати, що, знаєте, це будуть нові можливості, це будуть нові перспективи, це буде новий досвід.
По-перше, ми зможемо станемо більш доступними для дітей з усієї області, зокрема для творчих дітей. По-друге, це нові знайомства, нові можливості, це більше простору для творчості.
Набір до ліцею проводитимуть з п'ятого класу. Як розповідають в адміністрації, учнів початкової школи буде переведено до місцевого Олександрійського ліцею. Юлія Смаль, випуск новин.